Дорогі українці, у цьому відео я розповім про те, яке значення має кредитна історія в Канаді, що таке скоринг і дам кілька цінних порад щодо ваших фінансів. Коли я трохи пожив у Канаді, поспілкувався з багатьма українцями, які емігрували сюди набагато раніше, я був здивований, що майже всі вони живуть у кредит. Будинки і квартири, машина і побутова техніка, електроніка і меблі – все купляється у кредит. Ми в Україні звикли жити на власні зароблені кошти. Українці зазвичай беруть кредит, коли це вкрай необхідно, і така заборгованість часто, часто вважається не дуже доброю річчю. Тут зовсім не так. Країни Північної Америки, такі як С Ш А та Канада, мають кредитну економіку. Це означає, що більшість їхніх громадян мають кредитні картки, роблять покупки в кредит, а потім повертають частинами або всю суму боргу. Коли ви приїдете до Канади, то відкрити рахунок і отримати дебетову картку не буде проблемою. У мене це зайняло менше години часу у банку Ті Ді. А от з отриманням кредитної картки трохи складніше. Вам можуть надати її, а можуть і відмовити. Все залежить від банку, від програм, які тут діють, і, звичайно, від вашого фінансового стану. Якщо ви одразу кладете певну суму на рахунок, то вам, звичайно, запропонують кредитну картку. Деякі банки дають кредитні картки новоприбулим з невеликим лімітом у п'ятсот чи тисячу доларів. І це є початком вашої кредитної історії в Канаді. Якщо банк відмовився надавати вам кредитну картку, то ви можете подати заявку на отримання забезпеченої кредитної картки. Тобто ви робите грошовий внесок до установ-, до фінансової установи. Ваш внесок стає заставною сумою, яку банк використає, якщо ви не зможете оплатити рахунки за кредитною карткою. Якщо у вас є друзі або рідні, які живуть у Канаді протягом певного часу і мають тривалу кредитну історію, ви можете попросити їх виступити поручителями для вашої кредитної заявки. У такому випадку вони гарантуватимуть і нестимуть відповідальність за погашення вашого кредиту, якщо ви не зможете зробити це самостійно.
Отримавши свою першу кредитну картку, почніть з оплати невеликих витрат, таких як рахунки за телефон або продукти, і переконайтеся, що ви повністю сплатили залишок до кінця платіжного циклу, тобто до певної зазначеної банком дати. Отже, з цього починається ваша кредитна історія в Канаді. У Канаді дуже важливо мати хорошу кредитну історію. Вона показує, як ви повертаєте взяті в борг кошти, містить перелік оплачених і неоплачених боргів. На відміну від більшості країн, в Канаді існує єдина база даних, в яку зібрано всю інформацію, що стосується фінансів практично всіх резидентів країни. Дані про кредити регулярно надходять і зберігаються в кредитних бюро, які і формують ваш кредитний рейтинг. Тут він називається кредитний скоринг. Кредитна історія і кредитний скоринг у Канаді демонструють вашу фінансову репутацію та успішність. Кредитний скоринг – це тризначне число балів, що визначають вашу кредитоспроможність і фінансову репутацію. Коли ви тільки щойно приїхали до Канади, ви не маєте кредитного скорингу. Ситуація зміниться одразу, як тільки ви візьмете кредит у фінансовій установі і почнете ним користуватися. Кредитний скоринг у Канаді коливається від трьохсот до дев'ятисот балів. Від трьохсот до шістсот дев'яноста двох балів вважається поганий. шістсот дев'яносто три сімсот дев'яносто два нормальний. сімсот сорок дев'ять сімсот вісімдесят дев'ять хороший. сімсот дев'яносто вісімсот тридцять два дуже хороший. І від вісімсот тридцять трьох до дев'ятисот відмінний скоринг. Обов'язково слідкуйте за своїм скорингом. Якщо ваш скоринг менше ніж сімсот балів, то вам можуть відмовити у позиці або іпотеці. І навпаки, якщо ви досягнули рівня понад сімсот п'ятдесят балів, то маєте дуже високу вірогідність отримати необхідну позику, іпотеку, більші кредитні ліміти і менші відсоткові ставки. Фінансові установи розуміють, що новоприбулим потрібен час, щоб створити хороший кредитний скоринг І його відсутність не означає, що ви маєте погану кредитну історію. Головне – вчасно погашати заборгованість. Якщо ви розумно користуєтеся кредитом, ваш початковий кредитний скоринг наближається до нижньої межі категорії «нормальний». Перш ніж користуватися кредитною карткою, важливо зрозуміти, як вона працює, а також дізнатися про ваш платіжний цикл, кредитний ліміт і відсоткові ставки, які нараховуються. Дуже важливо, кредитні картки в Канаді мають дуже великі відсоткові ставки, і невчасне погашення або заборгованість негативно впливають на ваш кредитний скоринг і можуть призвести до великої та непосильної заборгованості. Скільки часу знадобиться для отримання хорошого кредитного скорингу? Взагалі-то не існує встановленого періоду. Все залежить від того, як ви користуєтеся кредитом і як гасите його. Зазвичай, якщо ви користуєтеся кредитними коштами належним чином, не перевищуєте кредитний ліміт, гасите заборгованість вчасно, ви зможете покращити свій кредитний скоринг до хорошого протягом одного-двох років. Для скорингу враховується коефіцієнт використання кредиту. Що це таке? Це порівняння доступних кредитних коштів і тієї частини з них, яку ви використовуєте. Поясню на прикладі. Якщо ви маєте кредитну картку зі встановленим е, кредитним лімітом у розмірі три тисячі канадських доларів, саме ця сума є доступною для використання. Якщо ви витрачаєте зі своєї кредитної картки близько тисячі канадських доларів щомісяця, ваш коефіцієнт використання кредиту розраховується таким чином. Тисяча доларів ділиться на три тисячі і множиться на сто. Тобто дорівнює тридцять три і три десятих відсотка. Фінансисти радять уникати перевищення кредитного ліміту більш ніж на тридцять п'ять відсотків. Високий коефіцієнт використання кредиту негативно впливає на ваш кредитний скоринг.
Якщо ви користуєтеся кількома кредитними картками, ваш коефіцієнт розраховується сукупно по всіх доступних кредитах. Така порада. Якщо вам бракує коштів і ви постійно перевищуєте кредитний ліміт більш ніж на тридцять п'ять відсотків, то зверніться до банку, щоб вам збільшили кредитний ліміт. Таким чином, ви знизите коефіцієнт використання кредиту. Вчасно гасіть заборгованість, пильнуйте за цим. Порушення термінів оплати можуть залишатися у вашому звіті про кредитні операції до шести років і матимуть довгострокові фінансові наслідки. Наведу приклад. Ви взяли телефон від компанії Rogers або Bell і уклали договір на обслуговування на один рік. Якщо ви пропускаєте якийсь щомісячний платіж за послуги даної компанії, дана інформація передається в кредитне бюро і на вашому файлі з'являється запис про те, що ви прострочили платіж. Якщо ми вже заговорили про телефон, то нагадаю, що кожен банк чи фінансова установа мають свої додатки чи програми, які можна завантажити на телефон і потім регулярно перевіряти свій фінансовий стан. Бувають випадки, коли шахраї через вашу необережність отримують доступ до вашого рахунку і знімають кошти невеликими сумами, щоб ви не помітили. Тому раджу регулярно перевіряти рахунок у е, телефоні через додаток. Фінансова система Канади вважається однією з найнадійніших і найбезпечніших у світі. Але тут, як і всюди, є фінансові махінатори. Остерігайтеся хижих кредиторів, які пропонують позики до заробітної плати, виплати та інші типи позик із дуже високими процентами. Ці кредитори часто полюють на людей, яким терміново потрібні, потрібна готівка та в яких вичерпалися всі інші варіанти. Вони зазвичай мають непомірні процентні ставки, заплутані та оманливі пропозиції. Тому завжди перевіряйте оголошення про позику, які здаються напрочуд гарними, щоб бути правдою.
Відсоткові ставки не можуть перевищувати шістдесят відсотків, але такі кредитори часто змінюють умови і додають різні комісії та інші платежі. Для того, щоб уберегти себе від шахраїв, рекомендовано замовляти свій кредитний звіт з кредитного бюро хоча б один раз на рік. Отримавши копію свого звіту, ви зможете знати, який у вас бал, які запити були зроблені протягом року, а також стан ваших поточних кредитів, лізингів чи іпотеки. Отже, підсумуємо. Майте на увазі, що кредитні картки мають ліміти і не пропонують безкоштовні гроші. Вони можуть мати дуже високі відсоткові ставки, тому ваш баланс потрібно контролювати та виплачувати своєчасно. Це допоможе вам підтримувати хороший кредитний рейтинг. Кредитний рейтинг, в свою чергу, це спосіб для фінансових установ виміряти вашу здатність гасити позики. Будьте готові до того, що вас можуть попросити надати звіт про кредитну історію. Це може бути при оренді житла, отриманні іпотеки, купівлі автомобіля чи при влаштуванні на певну роботу. Надіюся, що мої поради підсилять вашу фінансову грамотність і полегшать фінансове життя у Канаді. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Тут завжди свіжа, цікава і достовірна інформація. З вами був MARKOSVIT. До нових зустрічей!